Прибрала іграшки, тому що роботи грали неакуратно. Ти не розумієш. Це японський садочок.
Ні, все добре, котик. Все добре. Де Льовочка?
Буде вода.
Льовочка, Капу, Лея, так?
Це дуже складна конструкція, до речі.
Що?
Щоб обличчя йому втерти.
Лея вирішила намалювати, який вигляд буде мати фонтан.
А, та я думала, серветкою краще. Все, все добре, зайка, все добре, все добре.
Все, все, все. Фену він не боїться?
Ромочка, все добре. А?
Фену не боїться?
Боїться.
О, так, красивий.
Добре. Тоді зараз не включаємо.
Всі за деталями.
Ти почув мене?
Сідай туди. Ходи сюди.
Дмитрусику, йди сюди. А що там таке?
А я буду
Тетя так зачіску робить, гарно-гарно.
Олівці взяв. Та зараз я й так візьму.
Ромчик буде гарний-гарний. Дуже-дуже гарний буде Ромочка.
До побачення.
Дуже-дуже гарний буде Ромчик. Зараз тетя постриже тебе.
Ще трохи.
Так, тут згори трошечки лишаю його, так?
Ай, ай-яй-яй, ударився
Добре, добре. Дивись сама. Просто що.
Ну, щоб
камінь.
Але він грозний
воно тут більш було
Добре, да.
той, що так
волосся.
Бо нам другий раз, я ж кажу, підняли сильно, то не дуже було гарно.
типу, ти директор, він
Але це важко.
Ні, він говорить, добре.
Ти зайка. Ай, Капу там, Льовочка.
На здорову дав йому. Його вже бачив другий раз.
Привіт! Вам допомогти?
Дав йому руку не ту, а потім подивився, телефон переклав в другий.
Що заважає, то кажи.
Він перший раз йому
Машинки тягнуть разом, але в них однаково не виходить.
Ай, Льовік там, Льовік, Льовік, так? Льовік.
А що як роботи допоможуть?
Ой, Ромочка, красень буде. Ай, красень буде зайка наш.
Ще, ще трохи.
Ай, красень буде. Як дорослий стрижеться, так? Як дорослий.
Ура!
Я йому руки клала.
Так. Так, зайка, да, ти молодець.
Так, машинки.
Ти молодець. Ти великий молодець. Кран, да, підйомний кран.
Так.
Підйомний кран там, зайка.
Так, машинки він не боїться, згори більше не забираємо.
А ну дивись.
Нормально.
А, добре. Такого залишати. Добрий день. Добрий день. І все.
Біля заїзду у сад.
Або такого не буде, так.
Дуже красиво. А ось Льова.
Робот, так, робот.
Він привіз деталі.
Робот.
Він виключи, виключи.
Що мене зайка?
Дмитруську, послухай мене, чуєш?
Фонтан. Так, буде фонтан зараз. Зроблять фонтан.
То вже дитину обідала.
Так.
Так, фонтан буде зараз.
Олівці не дозволяємо брати з собою.
А Ромочки зараз будуть жжж робити.
Я включаю машинку, дивись, в мене є машинка.
І Ромочки будемо бжж робити.
Включати? Показати? Так, так, щоб він не просто не перелякався.
Так, ти швиденько просто. Отак. Зай, все добре, котик, все добре. Що там? Так, і Льовочка, і Лея, так. І підйомний кран там був, да, зайка? Підйомний кран був ще, так?
Ой, басейн роблять, да. Басейн роблять. Гарний, гарний. Будуть там купі-купі-купі робити. З фламінго, да? З фламінго купатися будуть. Чи то Ромочка тільки з фламінго купається? А, зайка? А, мій хороший? Ой, ти тетя красоту навела. Гарний, гарний, да, Ромчик, гарний, гарний.
І все, все.
Ще трошечки. Зовсім трошечки, мій хороший. Зовсім трошечки там, тьотя. Да, да. Біля сонечка, де? Де Льовочка, де Льовочка, мій хороший? А де Льовочка? Моє сонечко, мій хороший. Диви, який Ромочка гарний стає, бачиш? Ромочка і так там, да, Льовочка там. Да, моя зайка, там Льовочка, да, Льовочка? Льовочка. А що вони там роблять? О, танцюють? Вже танцюють, да, котик? Танцюють. Ой, сонечко.
Так, давайте я випишу.
Ай, ти моя зайка, да, танцюють. І Ромчик танцює, да? І Ромчик танцює. І Ромчик танцює. Ой, гарний хлопчик який. Гарний хлопчик. Ромашка красна. Ай, красна. Ой, сонечко яке. Ай, красунчик.
Все позамочено.
Мама все повитирає, не переживай.